Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Ambassador Broker. Ми сьогодні в місті Житомир приїхали до наших колег, які ми розмитнюємо автомобілі. Це Car Market. І часто ви питаєте, щоб ми показували ціни вже на Україні розмитнених автомобілів. І зараз ми пройдемося по їхній площадці і покажемо автомобілі, які є в наявності і скільки вони коштують. Починаємо Dacia Duster, 15 рік, вартість автомобіля 10 700. Також в хлопців в Car Market є розсрочка. Можна брати в розсрочку. Dodge Journey, Америка, 15 рік, вартість 11 тисяч доларів. Гарний автомобіль. Volkswagen Phaeton. Такий автомобіль дизель. 17 тисяч, 13 рік. Пробіг 157 тисяч. Renault Clio, 16 рік, 10 800. Автомобіль вже на українській реєстрації, як ви бачите всі. Mazda 6 в універсалі, 13 рік, 12 999. Хондочка. Що у нас там по роках йде? Ціна 7999, 10 рік. Пробіг 142 тисячі. Так, бачите, більшість пробігів до 150 тисяч. Ford Fiesta 6500, 14 рік. Volkswagen Golf, 11 рік, 6900. Так, Audi Q5, 11 рік, 13800. Ford Escape, 14 рік, 2,5 бензин, 11500. О, класний варіант. Volvo S60, 18 рік, 31 тисяча, пробіг 81 тисяча кілометрів. Такий дуже гарний авто. Toyota Avensis в універсалі, 8500, 2008 рік. Mazda 6, 4800 доларів, 2007 рік, дизель. Ну тут вже і пробіг є, 250 тисяч пробігу. Mercedes без цінника. Бачите, багато автомобілів, хто продає і на харківській реєстрації. Люди розпродаються, кому потрібні кошти. Nissan Micra. Четвертий рік, 5400. Volkswagen Passat B6. 1,6 дизель, 7500. Чудовий варіант на свої гроші. Так, тут у нас вже пішла Америка. Chevrolet. 19 рік, 132 тисячі пробігу, 14 800.
Чудовий автомобіль. Peugeot 2007. Часто заказують пижики. Українці люблять їх за те, що в них кузова йдуть лужоні, не гниють, як інші авто. Восьмий рік, 5 тисяч доларів, 1,6, механіка. І куди ж без китайців? Chery Tiggo 4600, 2008 рік. Теж Nissan Leaf, чудовий економний варіант, 17 рік, 12999. Opel Astra, 5 тисяч доларів, 2006 рік, 2.0, дизель. Passat B7, 12 рік, 10800. Golf 6300, 1.4 бензин, 2008 рік. Якщо в хлопців чудово на цій площадці, якщо ви хочете свій автомобіль продати, ви можете просто цей автомобіль привозити на їхню площадку, і вони будуть його продавати, якщо у вас немає часу цим займатися. Так, Mercedes, це клас 6300, 2004 рік. Nissan X-Trail, повний привід, 10 500 доларів, 8 рік, 2.0, газ, бензин. Да, в наш час газ це дуже важливо. Nissan Murano, 8 рік, 3,5, газ, бензин. Dodge Nitro, Америка, 7800, 3,7 бензин, 2008 рік. Так, Samsung, 2015 рік, 20 тисяч кілометрів пробігу, 11 тисяч доларів. Renault Scenic, це у нас який п'ятий рік, 1,6 механіка, бензин, 4850. Renault Laguna, 5350, сьомий рік, 2.0 бензин в універсалі. Renault Scenic, 5900, 10 рік, 180 тисяч пробігу, бензин 1,4. Hyundai Tucson, 8500, 8 рік, бензин, газ, 2,7, автомат. Honda, гарний варіант, Accord, 14500, 15 рік, пробіг 102 тисячі, 2,4.
Так, Ford Focus. 10 рік, 1,6 дизель, механіка, 6700. Chevrolet Nubira, 10 рік, 1,6 бензин, 5700. Шкода Octavia, 9 рік, газ, бензин 1,6, вартість 6500 доларів. Kia Ceed, 10 рік, 6950, 1,6 дизель. Чудовий варіант, чудова ціна. Ford Focus 7200, 10 рік, дизель 1,6. Opel Astra G 850, 8500 доларів, 14 рік, дизель 1,6. Чудовий варіант. У нас тут ще автомобілі стоять. Mitsubishi Outlander 17500, 15 рік. Toyota Highlander 18 рік, 3,5, 35 тисяч. Audi Q7, 6 рік, дизель 3.0, 12300. Mitsubishi Outlander 14 рік, 2.4, газ, бензин, 12600. Ось да, номера хлопців. Шкода Octavia A7, 14 рік, 12400, 1,6 дизель. Chevrolet Captiva, 12 рік, дизель 2.2, 12300. Volkswagen Touran 7600, 2007 рік, бензин 1,6. Входить даний Volkswagen в топ-10 по пригону. Так само, як і Passat B6, вона займає друге місце по кількості пригнаних автомобілів. 8 тисяч доларів. 10 рік, бензин 1,6. Також Volkswagen Touareg. Часто люди запитують їхню вартість. 9200, 2005 рік, дизель 2,5. Ще один Touareg. Трошки дорожче. 2005 рік, 9800. Бачите, автомобілі на різних реєстраціях. Київ, більшість Житомир, Харків. Люди привозять і залишають під реалізацію. Хлопці допомагають в продажу. І також, хто розмитнив автомобіль, привозять, хочуть його продати. Так, Renault Scenic 10800, 15 рік, дизель 1,4. Гарний варіант. Peugeot 2007, 5500, 2009 рік, бензин 1,4. Ну і куди ж без українського автопрому? ЗАЗ Сенс 3200, 12 рік.
1,3 газ бензин. Ford Fusion, 2017 рік. Ціна 12 700 доларів, 2,5 бензин. Renault Megane 4900, 2007 рік, 1,5 дизель. Opel Zafira, 12 рік, 7700, дизель 1,7. Теж дуже часто люди питають з приводу Opel Zafira, їхню вартість і вартість пригону з Європи, скільки цей автомобіль стає. Volkswagen Jetta, 15 рік, вартість 8900. Америка. 2.0 бензин. Peugeot 2006, 5100, 10 рік, бензин 1.4. BMW 525, 8100, дизель 2.5. Гольф 5 в універсалі, 9 рік, 1.9 дизель, 6800. Гарні двигуни цих автомобілів довго ходять. Fiat Doblo, пасажир, 4950, 7 рік, бензин 1.4. Volkswagen Golf, 9 рік, 7800, 1.6 бензин, механіка. Opel Zafira, 7500, 2008 рік, 1.6 бензин. Так, Америка, Dodge Journey, 13 рік, 10200. Бензин. Гольф, 4500, 2001 рік, 1.5 бензин. Ford Focus, 15 рік, 2.0 бензин, вартість 8 тисяч доларів. Так, Peugeot 2007, що у нас 10 рік, дизель 1.6, 4950. Хондочка. Прикольна Honda CR-V. 19600. Вартість. 15 рік, 2.0 бензин. Ford Focus, 5 рік, 3999. Renault Megane Scenic, 10 рік, 6700, 1.9 дизель. Audi A6. Також часто люди питають вартість цих авто. В універсалі 7100. 6 рік, 2.7 дизель.
Mercedes 250. Так, 17500 вартість. 13 рік, 2,2 дизель. Гарний автомобіль. Audi A6, 12 рік, 16400, 3,0 дизель. Чудові двигуни, 3,0. Hyundai Genesis 9800, 12 рік, газ, бензин 2,0. Єшка 10100, 12 рік, 1,8 газ, бензин. Джета 8900. Який це у нас рік? Так, це у нас 14 рік, 1,8 бензин. Ford Focus, 16 рік, 2,0 бензин. Mitsubishi Lancer 7200, 11 рік, 1,8 бензин. Ще один електрокар Nissan Leaf 8900. Така гарна ціна. 12 рік, 103 тисячі пробігу. Бачите, з електрокарів найбільше представлений Nissan Leaf. Це і по статистиці, і по факту те, що ми бачимо на площадках. Chevrolet Captiva 12400, Renault Megane 8200, Mazda 6 5777, 1,8 бензин, Туксончик без цінника, Outlander 10 рік, 10750, 3,0 газ, бензин. Octavia, дизель 1,6, 12 рік, 8555. Volkswagen Passat B6, 6555, 8 рік, дизель 1,9. Гарна ціна. Враховуючи, що в хлопців ще є торг, то я думаю, це дуже чудова ціна. Renault Megane, у нас 6 рік, 5777, бензин 1,6. І Volkswagen Golf 5. Отже, бачите, в них така велика площадка, ще є багато автомобілів. Кому цікаво, можете приїжджати, дивитися або дзвонити. Отже, українці, ви бачили ці автомобілі, які ми сьогодні хотіли вам показати. Ось контакти хлопців: Telegram, YouTube, Instagram, CarMarket. Якщо вас цікавить автомобілі, чи то США, Корея, або навіть Україна, які є вже в Україні, чи Європа, ви хочете пригнати, звертайтеся, завжди вам допоможемо. І що саме головне вам бажаємо, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.